Є, та-да-та-да, та-да-та-да. Йо-хо-хо, з вами Даня за кадром. Це відео про маски. І я думаю, що ви всі ненавидите маски, але японці їх люблять. Так? Ви любите їх? Да! Ми їх любимо! Маски! Давайте стопнемось. От бачите, є люди, які в масках, а є, які без. І навіть діти в масках. Навіть після того, як в школі на уроці фізкультури померла дитина, бо вона займалась спортом в масці, японців не зупинило продовжувати одягати маски на дітей. А маски вони носять з 1918 року. Так, не з 20-го року. Це почалося не з коронавірусом. Це почалося з іспанського грипу. В 1918 році, тобто вже 100 років японці носять маски. Це не обов'язково. У них обов'язково було тільки з 20-го року до 13 березня 2023 року. Тобто от зовсім нещодавно у них відмінили постійний масочний режим. Тільки цей постійний масочний режим був для того, щоб в транспорті їздили в масках, в магазини ходили в масках, там ще в заклади якихось. Але на вулиці ніхто їх не заставляє носити маски. Навіть коли був масочний режим, не треба було носити маски на вулиці. А ви бачите? На відео зараз я вам знімаю. Люди ходять на вулиці в масках. Плюс 23 градуса. І навіть якщо б було плюс 40, а в Японії це звична температура влітку, і навіть більше, вони все одно будуть носити маски на вулиці. Перша причина – це залежність від маски, друга причина – це старіюча нація, і третя причина – це просто преша, тиск суспільства на індивідуальність. В Японії ментальність групи. Якщо робить група, то це повинен робити кожний, тому що ти є частиною групи, ти не повинен відрізнятись. І, наприклад, якщо згадати, як в Україні був масочний режим, то спочатку, звичайно, всі носили медичні маски, а потім почалося, що Хтось ходив з принтами якимось, тому що почали продавати дизайнерські маски. Або там ти сам собі робив якусь маску, щоб вона була з якимось прикольним принтом і відрізнялася від всіх, або щоб вона підходила під твій одяг або образ. В Японії такого не зустрінеш. Хіба що на дітях або на туристах, які купили якусь дизайнерську японську маску в сувенірному магазині. Це все. Чому вони залежні? Тому що маска їм дає відчуття безпеки не тільки від хвороб або від алергії, а також і від людей. Наприклад, люди не зможуть обговорювати твою зовнішність, сміятися з твоєї зовнішності. А японці все ж таки дуже соромляться, наприклад, своїх зубів, бо вони у них дуже дивно ростуть, і плюс стоматологія у них в країні дуже дорога. І не тільки дорога, там є ще своя специфіка. Або у тебе прищі, або у тебе нема макіяжу, або просто ти вважаєш, що ти страшний, тому ти не хочеш показувати інше своє обличчя. Через це в Японії взагалі нормально, коли ти ніколи не бачив обличчя якихось своїх однокласників, або ти ніколи не бачив лиця своїх колег. Це теж нормально. Вони можуть не хотіти показувати своє обличчя. Наступний пункт про старіючу націю. Тобто всі старіки ходять в масках для того, щоб уберегти самих себе від хвороб і алергії. Інші люди можуть носити маски через вічливість. Вони розуміють, наскільки вони впливають на оточуючих, що вони можуть когось заразити чимось. І тому вони носять маски, щоб вберегти інших людей від самих себе, від своїх хвороб. Так проявляється вічливість. І зберігається старіше покоління. <laughs> А третій пункт під тиском люди – це молоді люди зовсім, які ще не зовсім розуміють свого впливу на інших людей, але вони просто слідують правилам і вони бояться відрізнятися від інших. У них є страх бути білою вороною. І отак от замкнутий круг. Дякую, що подивилися це відео. До наступних відосів. Пока-пока.